Викладав я коротке відео, на якому майже через місяць після щеплення сливки на аличу зрізав зайві живці, лишив один і з однією брунькою. До відео з'явились коментарі, що не можна так робити, треба через декілька років визначатись, і що зріз не заросте, і буде пеньок. Це за один сезон вигнав такий пагін з тієї бруньки. Так хочу показати. Це черешня на вишні самосадці, позаминулий рік, здається. Стовбури майже зрівнялись. Це знову ж таки черешня на аличі самосадці. Один сезон. Ось сливки щеплені в 19-му році, 5 років минуло. Ніяких пеньків немає. Ось друга, ніяких пеньків. А так вони плодоносять. І практично з наступного після щеплення року. Ось дві черешеньки на вишнях. Так само 19 рік. Трохи є перепади в товщині, бо черешня на вишні, але ніяких пеньків. Все гарно зростається. Ось так вони цвітуть, ці черешні. Так плодоносять. І з цією сливкою все буде гаразд.